Мене часто запитують люди, чи станеться щось з їх персональними даними, якщо вони отримають Вовину тисячу. Я завжди відверто і чесно відповідаю: обов'язково станеться. І якщо ви отримаєте ту тисячу, і якщо ви навіть її не отримаєте. Наш міністр цифровізації колись заявляв, що кібербезпека – це дещо перебільшена проблема, і вихвалявся, як звільнив всіх попередніх фахівців із захисту інформації, типу дивіться, нічого не сталося. Однак у грудні Україна зазнала безпрецедентної кібератаки, мабуть, найбільшої у всіх нашій історії, яка злила ворогу і знищила повністю декілька державних реєстрів. Деякі з них, хоч пройшов вже майже місяць, досі не працюють. То перебільшена ціна кібербезпеки чи ні? Хто зараз відповість? До речі, слуги вже вигадали, як вирішити цю проблему. Законопроект номер одинадцять двісті дев'яносто вже прийнятий за основу. Тепер ми не почуємо про втрачені дані, бо інформацію про це, про це прирівняли до держтаємниці. Навіть розголос про факт кібератаки – це інформація з обмеженим доступом. Пам'ятаєте фільм «Не дивитись угору»? Людям тепер будуть подавати тільки гарні новини по єдиному марафону, а як же іще? Ще, знаєте, згадується, декілька років тому в Телеграмі з'явився доступ до одного боту. Здається, там двісті доларів абонплати він надавав інформацію про будь-яку людину в Україні. І безкоштовно, як е, в якості презентації своїх можливостей, він міг надати інформацію про якусь одну людину. Звісно, я протестувала цього бота на собі. Там було дуже багато різної інформації. Цей бот знав навіть паролі до давно забутих електронних скриньок. Корисно, правда? Він навіть знав адресу моїх родичів, у яких я жила перший час, коли переїхала до Києва. Цієї адреси, ну, точно не було в жодній із мені відомих баз даних. А тепер от послухайте. Нещодавно Верховна Рада прийняла закон дванадцять нуль шістдесят шість про створення єдиного державного реєстру військовослужбовців. І увага, в цій базі будуть всі дані про військовослужбовців, оцифрований вираз обличчя, тобто фотографія, та дані про всіх членів родини. І не тільки бійців і командирів Зе Се У, а також всіх співробітників Ес Бе У, розвідки і тому подібних. За цей закон проголосували двісті сорок три депутати. Голоси дали слуги разом з О Пе Зе Же. Держава, яка не може захистити реєстри, хоче створити базу військових? Справді.